Що, якщо я скажу вам, що доля демократії у всьому світі вирішується прямо зараз в одній країні? Що сталося б, якби Київ упав за три дні, як планував Путін? Чому найвпливовіший історик Америки називає Україну останньою надією вільного світу? Його звати Тімоті Снайдер, професор Єльського університету, автор книги «Криваві землі», людина, яка все життя вивчала, як диктатури знищують народи. І коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російські танки перетнули кордон України, Снайдер сказав те, що шокувало багатьох. Це не просто війна, це спроба стерти з лиця землі саму ідею української нації. Чому його слова мають таку вагу? Тому що Снайдер – це не черговий експерт, який коментує новини. Це людина, яка десятиліттями досліджувала механізми тоталітарних режимів. Він знає, як Гітлер виправдовував агресію міфами про життєвий простір. Він розуміє, як Сталін маскував геноцид під захист соціалізму. І саме тому, коли Путін почав говорити про російський світ та штучність України, Снайдер одразу розпізнав небезпеку. Цитую Снайдера. «Росія не воює проти України. Росія воює проти демократії як такої». Але що це означає насправді? Снайдер пояснює, в основі цієї війни лежить не стратегія, а ідеологія. Небезпечна суміш імперських міфів, неосталінізму та фашистських елементів. Путін переконав росіян, що Україна – це штучна освіта, що українці – це просто заблукані росіяни. І ось тут криється жахлива логіка. Коли солдатам внушають, що України не існує, тоді знищення міст, депортації дітей, тортури мирних жителів перестають здаватися злочином. Вони стають місією порятунку. Снайдер проводить пряму паралель з геноцидом. Згадайте, як нацисти стверджували, що євреї не люди, а біологічна загроза. Сьогодні кремлівська пропаганда описує українців як нацистів, загрозу Росії, маріонеток Заходу. Ця дегуманізація відкриває шлях до масових злочинів. Але чому саме Україна стала такою загрозою для Путіна? За словами Снайдера, Україна для Путіна – це дзеркало, в якому відображається те, чого він найбільше боїться. За роки незалежності Україна створила унікальну політичну модель – демократію, де владу можна міняти, де люди виходять на вулицю заради свободи, де національна ідентичність будується на громадянському виборі, а не на етнічній приналежності. Ключова думка Снайдера – Якщо українці можуть бути вільними, то росіяни теж можуть захотіти того самого. І саме тому дві тисячі четвертий та дві тисячі чотирнадцятий роки стали для Кремля справжнім кошмаром. Українці довели, що пострадянський народ може скинути диктатуру без крові, може обрати свій шлях, може сказати ні корупції та авторитаризму. Тому війна – це не боротьба за території. Це спроба знищити сам приклад того, що альтернатива можлива. Коли вранці двадцять четвертого лютого загули сирени по всій Україні, багато хто в світі вже писав їй вироки. Російська армія здавалася всесильною. Київ мав впасти за три дні, Зеленський мав утекти, Україна мала зникнути з карти. Але сталося щось неочікуване. Цитую Снайдера: «Українці довели, що демократична нація, об'єднана спільною метою, може чинити опір навіть ворогові, який здавався сильнішим у багато разів». Що відбулося в Україні в перші дні війни, Снайдер називає це громадянською солідарністю, коли суспільство самоорганізовується для захисту. В Росії армія воює за накази зверху та пропагандистські гасла. В Україні опір став загальнонародним. Люди різних професій, віків, регіонів об'єдналися заради однієї мети – вижити та захистити свободу. І це не пафос, це реальність, яку засвідчили тисячі репортерів з усього світу. Снайдер каже, українська армія унікальна тим, що вона органічно пов'язана з суспільством. Добровольці, волонтери, цивільні – це елементи однієї системи. І ця система виявилася набагато живучішою, ніж російська вертикаль з її корупцією та страхом. Снайдер постійно нагадує про тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Тоді західні країни заплющували очі на агресію Гітлера, сподіваючись, що поступки принесуть мир. Мюнхенська угода тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року мала врятувати мир у наш час, натомість вона лише розпалила апетити диктатора. Снайдер попереджає, поступки диктаторам не приносять мир, вони лише переконують їх, що можна йти далі. І те, що відбувалося із Заходом до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, дуже нагадувало ті помилки. Після анексії Криму санкції були м'якими, Європа продовжувала купувати російський газ. Деякі політики навіть називали Путіна сильним лідером. Ця політика умиротворення зіграла проти Європи. Путін зрозумів, Захід не готовий боротися за принципи, які декларує. Але героїчний опір України змінив все. Раптом західні лідери зрозуміли, це не чужа війна десь на периферії, це битва за майбутнє всього демократичного світу. Снайдер відзначає, Тільки після перших місяців війни у західних лідерів розплющилося третє око. Вони зрозуміли, що Україна не просто жертва, а реальна сила, яка може зупинити Росію. Проте навіть після цього допомога йшла повільно. І Снайдер жорстоко критикує цю нерішучість. Снайдер каже, кожне запізнення зі зброєю означає більше смертей. Він критикує бюрократію, страхи не спровокувати Путіна, постійні половинчасті рішення. За його словами, сама ідея, що диктатора можна спровокувати, це пастка. Путін завжди називатиме будь-які дії загрозою. Історик також звертає увагу на інформаційний фронт. Росія десятиліттями інвестувала у пропаганду в західних країнах через лобістів, телеканали, політиків. Вона поширювала наративи. Країна корумпована, Росія має право на сфери впливу, НАТО винна у війні. І довгий час багато західних громадян вірили цим тезам. Снайдер каже, у цієї війни є два можливі результати. Перший сценарій – поразка України. Це буде катастрофою не лише для українців, а й для всього демократичного світу. Поразка покаже, авторитаризм може безкарно знищувати сусідів, стирати нації з карти, переписувати історію. Це надихне інших диктаторів в Азії, на Близькому Сході, в Африці. Сі Цзіньпін дивитиметься на Тайвань, Ердоган на Грецію, Хаменей на сусідів Ірану. Всі зрозуміють, можна нападати, і ніхто тебе не зупинить. Другий сценарій – перемога України – це стане переломним моментом двадцять першого століття. Перемога доведе, навіть порівняно невелика країна може зупинити імперський режим, якщо має волю, єдність і підтримку союзників. Україна стане прикладом того, як демократія здатна захищати себе та перемагати. Снайдер наголошує, перемога України змінить не лише її саму, а й Росію. Поразка змусить російське суспільство переосмислити свою історію і, можливо, відмовитись від імперської логіки. Для Європи та США перемога України стане доказом того, що їхні цінності не порожні слова, що демократія, свобода та права людини – це основа, заради якої варто боротися. Снайдер пропонує конкретний урок для світу – припинити недооцінювати малі та середні країни. Україна показала, що саме вони можуть стати вирішальним чинником історії. Він каже, великі держави мають вчитися шанувати тих, хто готовий боротися за свободу. Це змінює всю геополітичну картину світу. Раніше вважалося, що рахуються лише великі армії та економіки. Україна довела, важливіше мати те, заради чого варто боротися. Снайдер відзначає, Психологічне зрушення у світі. І якщо раніше багато хто вважав Росію непереможною, то тепер дедалі більше політиків та громадян розуміють, Україна може виграти. І це неймовірно важливо, тому що війни виграються не лише на полі бою, а й у головах людей. Коли світ повірив в Україну, все змінилося. Але Росія не здається. Кремль продовжує інформаційну війну, намагаючись переконати Захід, що Україна приречена, що підтримка марна, що краще домовитися. Снайдер попереджає, якщо Захід піддасться на цей шантаж, це означатиме повторення помилок тисяча дев'ятсот тридцятих років. Історик наголошує, мова йде не про чужу війну. Це битва, у якій вирішується доля демократії у всьому світі. Снайдер каже, майбутнє демократії вирішується в Україні. Це не красива фраза, а констатація факту. Якщо Україна вистоїть, це надихне всі демократичні рухи світу. Люди в Ірані, М'янмі, Білорусі, Гонконзі зрозуміють, тиранію можна перемогти. Якщо Україна впаде, це стане ударом по вірі у свободу на десятиліття вперед. Снайдер підкреслює, українська демократія – це не лише інституції та вибори. Це культура участі, культура відповідальності. У дві тисячі четвертому та дві тисячі чотирнадцятому українці виходили на Майдан, щоби сказати «ні диктатурі». І саме цей досвід опору зробив можливою неймовірну єдність після початку вторгнення. Відмінність від Росії проста: в Росії все вирішує влада, а суспільство мовчить. В Україні від дій людей залежить майбутнє. Коли настала війна, саме суспільство стало стрижнем опору. Добровольці, волонтери, цивільні всі стали частиною системи захисту. І ця система виявилася набагато гнучкішою, ніж російська вертикаль. Для України це війна виживання, для Росії імперська амбіція. Саме тому українці борються так запекло. Снайдер проводить паралель. Як у роки Другої світової демократії об'єдналися проти фашизму, так сьогодні Україна стала авангардом боротьби з новою тиранією. Якщо тоді на фронтах вирішувалася доля Європи, то сьогодні на фронтах України вирішується доля двадцять першого століття. Снайдер звертає увагу на символічну роль України для Грузії, Молдови, інших народів під загрозою авторитарних сусідів. Перемога України стане для них доказом. Можна протистояти навіть сильнішому ворогові.
Українська хоробрість уже змінила сприйняття у світі. Психологічне зрушення відбулося. Снайдер попереджає, не варто чекати швидкої розв'язки. Навіть якщо війна затягнеться, важливо зберігати стратегічне бачення. Він каже, кожна зброя, кожен пакет санкцій наближає момент, коли Україна зможе сказати «ми перемогли». Підсумок Снайдера простий. Не ставтеся до цієї війни як до чогось далекого. Вона стосується кожного. Тому що це не війна за території чи кордони. Це війна за майбутнє майбутнє України, Європи, всього демократичного світу. Тімоті Снайдер, один з найвідоміших істориків світу, дав нам ключ до розуміння цієї війни. Це справді не чужа війна, а битва за майбутнє всіх нас. Україна сьогодні – це форпост демократії. І від того, чи вистоїть вона, залежить, у якому світі житимуть наші діти. Свобода не безкоштовна, за неї треба боротися кожного дня.